Ваше Високопреосвященство, дорогий владико Георгій, дорогі отці, брати і сестри. Перш за все, дякую Господу Богу, всемилостивому і всещедрому, що з Його ласки ми маємо можливість сьогодні тут зустрітися і зібратися у цьому святому храмі, кафедральному Свято-Успенському соборі, для того, щоб піднести наші молитви до Господа, Вседержителя, Творця неба і землі. Дорогий владико, я вам щиро вдячний за ваше запрошення. Ми з вами вже маємо дружні відносини багато років. Одного разу так сталося, що коли ви прибували в межі Української православної церкви, то мені було доручено вас зустрічати. І після тієї зустрічі ми з вами стали друзями. І з того часу ми постійно з вами спілкуємося, де б ви не були, де б я не був. Ми маємо добрі, теплі відносини, завжди їх підтримуємо. І коли Господь благословляє, тоді зустрічаємося в тих чи інших місцях для того, щоб закріпити їх найбільшим і найвищим – Божественною Євхаристією, яка об'єднує і з'єднує усіх нас у єдине тіло Христове. І я дякую вам, дорогий владика, що сьогодні на ваше запрошення ми маємо можливість тут у цьому святому храмі піднести свої молитви до нашого Господа Бога і до преподобної Розалії Палермської, яка є небесною заступницею цього святого храму, яку ви особисто шануєте і до якої підносите свої молитовні зітхання і свої прохання за вас і Богом даровану вам паству. Я, дорогий владика, від себе особисто вас вітаю з цим святом, святом вашого кафедрального собору. Вітаю не тільки від себе, але перш за все передаю вам щирі вітання від імені предстоятеля нашої Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, який знає про мій візит сюди, який благословив мене на те, щоб ми сьогодні з вами зустрілися, і просив, і велів передати дорогому владиці Георгію найтепліші вітання з найкращими побажаннями і запевненням того, що ви завжди у нашому серці. Ми завжди пам'ятаємо, дорогі владика, ваші візити в Україну, коли ми разом зустрічалися, молилися і віримо, і переконані, що такі візити ще будуть у майбутньому неодноразово. І ми будемо знову славити Бога, радіти під мирним небом в Україні.
Дорогий владика, я хотів би в сьогоднішній день, дякуючи вам за те, що ви з перших днів того важкого часу, який переживає наш народ після російської військової агресії, були і підтримували наших вихідців з України, які опинилися тут, на території Словаччини. Я вам дякую за те, що ви силами своєї єпархії завжди даєте можливість і духовну опіку всім тим, хто опиняється у скрутному становищі. І вихідцям із України, і з других країн. І завжди ваше любляче серце має місце для того, щоб обійняти всіх, хто потребує підтримки, доброго слова і такого відчуття, яке всіх нас ріднить і робить усіх єдиним тілом Христовим. Дорогий владика, нехай Господь вам і надалі допомагає у вашому служінні, у вашому обраному шляху, яким ви йдете і ведете свою паству до спасіння, і який обов'язково буде увінчаний милістю і ласкою Божою, тому що ви це робите щиро, по-пастирськи, самовіддано, не жалкуючи себе, але для того, щоб славилося ім'я Боже. У сьогоднішній день на пам'ять про нашу молитву, нашу зустріч, я хотів би вам подарувати цьому святому храму, вашому кафедральному собору, ікону Почаївської Пресвятої Богородиці. Ви були в Почаєві, ми з вами разом в Почаєві звершували Божественну літургію. Це святиня, яка оберігає нашу землю, до якої приїжджають люди з різних країн для того, щоб помолитися і попросити заступництва Пресвятої Богородиці. Нехай Матір Божа, яка у цій іконі перебуває на святій Почаївській горі, буде і з вами тут, і у вашому кафедральному соборі, і в межах вашої Михайловсько-Кошицької єпархії, і в межах всієї православної церкви чеських земель і Словаччини.
Спаси Господи, дорогой Владыка. Не опущай нас, молися за нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Не.